Руслан Олексійович, я хотів би повернутися до запитання законопроекту 10313. Колеги, які були присутні на Погоджувальній, зазначили, що саме ви попросили зняти його з порядку денного. Це законопроект, який регулює питання соціального захисту наших з вами захисників і поліціянтів, плюс регулює питання демобілізації. Виходячи з цього, оскільки цей законопроект підготовлений до розгляду, я звертаюся до вас поставити, як ви ставили пропозиції інших народних депутатів, на голосування пропозицію про включення сьогодні до порядку денного законопроекту 10313 і розгляді його в рамках сьогоднішнього пленарного засідання. Я сподіваюся, подвійні стандарти не будуть існувати в цій залі, тому що пропозиції "Слуги народу" ви так ставите. І сподіваюся, мою також поставите. Дякую.
Дякую, Дмитре Олександровичу. Колеги, м'яко кажучи, говорять неправду вам, тому що ви чудово знаєте, що я як Голова Верховної Ради не маю права ні голосувати, ні формувати порядок денний. Це роблять лідери фракцій і груп. Я ставлю пропозицію Разумкова. Прошу голосувати. За-210 Рішення не прийнято. Дякую. Рухаємося по тому порядку денному, який є.